Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал. Інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Рух «Чесно» провели розслідування і дійшли висновку, чому 5 вересня народні депутати провалили ключові поправки до законопроєкту про відновлення декларування. Як виявилося, фракція монобільшості «Слуга народу» дала лише 50% голосів за відкритість електронного декларування вже зараз. 55 її нардепів просто не голосували, а ще 37 «Слуг народу» взагалі дійшли до ручки і на чолі з головою фракції Арахамією цинічно витягли картки з системи «Рада». 44 народних депутати випарувалися і не підтримали євроінтеграційний законопроєкт номер 9534 у другому читанні. Тільки задумайтесь, майже половина слуг з лідером партії Арахамією начебто були відсутні або не голосували під час підтвердження поправки. Однак цікавий момент, ці ж нардепи голосували за розгляд інших питань порядку денного на засіданні парламенту 5 вересня, або ж їхня картка перебувала в слоті. За відкриття реєстру декларацій не голосувало багато одіозних нардепів з різних фракцій та груп, які неодноразово фігурували в антикорупційних розслідуваннях. Наприклад, Ярослав Дубневич, Вадим Столар, Дмитро Ісаєнко, Олександр Дубінський, Олександр Юрченко, Юрій Камельчук, Маргарита Шол, Сергій Кузьміних, Михайло Волинець та інші. Як підрахували журналісти, найбільшої наглості набралися і випаровувалися під час голосування за відновлення декларування в цілому у групі «Відновлення України» 41%, фракція «Батьківщина» 27% та групи «За майбутнє» 24%. Той, хто найгучніше кричить, зазвичай зливається першим. Так і сталося зі слугами. Справа в тому, що нардепи монобільшості влаштували у Фейсбук флешмоб на підтримку цієї правки перед голосуванням. Але як результат, владна фракція «Слуга народу» дала за 371 правку лише 50% голосів. Для проходження правки забракло підтримки 27 депутатів. Після того, як скандал набув розголосу, Арахамія записав спробу виправдатися і наголосив: через рік автоматично весь реєстр буде відкритим, як і раніше, а кожен декларант зможе і до того добровільно відкрити свою декларацію для всіх людей. Однак все це лише слова. Українці на власні очі переконалися, як депутати намагаються вбити електронне декларування своїх статків та знову продовжувати кримінальні схеми в рамках воєнного часу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.